Ви вже бачили кухню в будинку, зараз я вам покажу кухню в однокімнатній квартирі по нашому проєктуванню. Загально ця квартира однокімнатна, 45 квадратних метрів, кухня приблизно 7-8 квадратів. От. В кухні є вже газ, також тут присутній лічильник на газ. І поїхали зараз по електриці розкажу. Є у нас для газоаналізатора розетка зверху, також у нас тут присутня вже фартух, буде робоча зона, подрібнювач, фільтр, посудомийка тут також є. На плиту п'єзоелемент також можна буде підключити ось тут. Рухаємося далі. Тут 50 ампер на квартиру загально, да, це дуже багато насправді. Маємо варочну поверхню ще електричну додаткову, також є своя робоча зона і духовка знизу, витяжка також присутня. Тут у нас буде невелика робоча зона така, воно все закриється тут мебелью. Маємо один кабель для двох розеток, які будуть на робочій поверхні. Коли тут вже закриється ДСП або іншими матеріалами, ось цей кабель ми будемо рухати для того, щоб було зручно підключати котел. Також у нас тут є вимикач на наше світло основне. Ззаді у нас розташовано декілька розеток біля стола. От. Ось так виглядає ось невелика кухня по нашому проекту. Ось ця квартира була зроблена з повного нуля, ми її спроектували, а потім ми зробили електромонтаж в ній. Якщо ти шукаєш підрядника на електромонтажні роботи, можеш написати нам в директ, і ми обов'язково з тобою зв'яжемося. Електромонтаж з нуля.